Доброго дня! Мене звати Сергій, я продукт-спеціаліст по оприскувачам John Deere компанії Ландтех. Сьогодні хочу розповісти вам про важливі оптимізуючі фактори по оприскувачу. Це система BoomTrack, баластування, гідравлічна колія та параметри системи оприскування. BoomTrack – це система стабілізації штанг оприскувача. При роботі з нею не всі розуміють режими цієї системи і використовують її не наповну. Основним фактором внесення препаратів, в залежності від типу розпилювача, є стабільна висота до поверхні. При налаштуванні системи BoomTrack є три режими налаштування. Перший режим – ми вибираємо ціль, від якої буде працювати датчик. Або від землі працює датчик, або від покриву. Налаштовується це в цьому вікні і вибирається цей параметр. Другий параметр налаштування системи BoomTrack – це є керування центральною рамою. Коли цей параметр активований, працюють стріли ліва і права та центральна рама. Третій параметр системи BoomTrack налаштовується у цьому меню відповідно до висоти центру або індивідуально. На що це впливає? Якщо стоїть параметр індивідуально, ми можемо задати висоту індивідуально для кожної секції стріли, тобто на ліву, на центр і на праву стрілу. Якщо ми виставляємо режим відповідно до висоти центральної секції, при налаштуванні висоти ми задаємо тільки по центральній секції. При роботі оприскувача, крім заданих норм внесення, звертайте увагу на два показники. Ці два параметри знаходяться в системі оприскування. Мінімальний тиск і тиск за вимкненого оприскування. Мінімальний тиск нижче цього числа, яке вказується тут, ніколи не опуститься. В цей момент йде перелив розчину на поверхню. Тобто звертайте увагу на цій ділянці, яка у вас норма внесення. Якщо норма внесення вище, чим вказана, ви можете цей тиск зменшити при налаштуванні в цьому меню. Тиск при вимкненому оприскуванні. Цей параметр вказується, коли насос оприскувача включений, а розпилювання не йде. Для чого це потрібно? Коли включений насос, у вас працює мішалка. Чим більший тиск налаштований в цьому меню, тим інтенсивніше йде перемішування. Дуже важливим фактором для роботи оприскування це є його баластування. Рекомендовано встановлювати баласт в передній частині оприскувача вагою до 600 кг для кращої роботи автотрек та рівномірного тиску шин на ґрунт. Це стосується моделі М4030, М4040 та попередньої моделі 4730.
Багато господарств не надають великого значення баластам обприскувачів та не використовують їх.
38.
Проте ефективність баластування перевищує всі очікування та одразу показує результат. Для роботи по міжряддю на машинах М4030, М4040 та 4730 є система гідравлічної зміни колії. При зміні колії орієнтуйтесь на показчики, які знаходяться у верхній частині коліс та проглядаються з кабіни. Якщо у вас виникли питання по даній інформації чи в цілому по налаштуванню обприскувача, звертайтесь до відділу сервісу компанії Ландтех.